Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог. Сьогодні ми з вами поговоримо про дефіцит тіаміну, або, як він ще називається, більш відомий вітамін бе один. Я гадаю, що, певно, зі школи ви ще знаєте, що дефіцит тіаміну викликає таке захворювання, як бері-бері. Воно зараз зустрічається не дуже часто, але сьогодні ми також про нього поговоримо. Але більш важливо це те, для кого може бути актуальним питання дефіциту тіаміну, що таке латентний дефіцит тіаміну, які наслідки цього латентного дефіциту, як виявити які симптоми та як лікувати. Про це і більш систематизовано я хочу з вами сьогодні поговорити, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал та поділитися цим відео зі своїми друзями. Це буде класною подякою за мою роботу. Отже, говорячи про вітамін бе один, в першу чергу потрібно зазначити, що він є найважливішим для роботи двох систем. Це, в першу чергу, нервова система, з чим і пов'язана, власне, більшість призначень вітаміну бе один, а саме, частіше всього, в комплексі з вітаміном бе шість та бе дванадцять, і для серцево-судинної системи, для роботи серця. Тіамін являється кофактором багатьох ферментів. І в першу чергу для нас важливо зазначити, що вітамін бе один є кофактором транскетолаз. Транскетолази допомагають в обміні глюкози. Тому, якщо ми говоримо про гострий дефіцит вітаміну бе один, потрібно зазначити, що порушення утворення транскетолази веде до того, що порушується обмін глюкози в нейронах головного мозку, внаслідок чого ця глюкоза накопичується там, потім там накопичується глутамат, і це викликає нейротоксичну дію. Ці надлишки глутамату та глюкози починають руйнувати нервові клітини головного мозку, периферичні нервові волокна і нервові клітини в периферичних нервах, а також в гангліях. Це і буде, власне, викликати більшість симптомів, пов'язані з дефіцитом вітаміну бе один, а саме гострим дефіцитом і розвитком хвороби так називаємої бері-бері. Для дефіциту тіаміну насправді на сьогодення потрібно ще й постаратися, щоб досягти його дефіциту, тому що для дорослої людини добова норма приблизно однакова у чоловіків і жінок, вона є одна ціла дві десятих міліграм на добу. Ось така добова норма. Більшість вітаміну бе один можна отримати з таких продуктів, як м'ясо. Більшість його концентрації знаходиться в свинині та в печінці.
Також багато вітаміну б один знаходиться в горіхах, в бобових, в зелені та в різних злаках. І важливо, щоб ці злаки вони були не очищені, тому що на сьогодні дефіцит вітаміну б один спостерігається лише в певних категорій населення. Я говорю зараз про гострий дефіцит. В першу чергу це країни, де є висока продовольча безпека і де високий рівень вжитку білого рису, білого борошна та цукру. Чому саме ці продукти? Білий рис, він характеризується тим, що він очищений від своєї оболонки, в нього високий глікемічний індекс, і саме через це, через те, що відсутня ця оболонка, ця шелуха, яка знаходиться на рисі, де і знаходиться переважна більшість концентрації вітаміну б один, внаслідок цього є дефіцит вжитку. Так, те саме йдеться і про біле борошно, яке дуже очищене, в якому мало насправді корисних речовин, і так само і цукор. Крім того, говорячи про дефіцит вітаміну б один, потрібно зазначити, що у нього є так звані форми первинна та вторинна. От первинна, яка спостерігається при дефіциті вжитку, вторинна розвивається на фоні інших патологічних станів. І тут е, потрібно зазначити, що друга категорія населення, яка, в якої переважно і зустрічається дефіцит вітаміну б один, це люди, які страждають на алкоголізм. Через те, що в них часто порушуються всі е, біомеханізми фізіологічні, всмоктування, перероблення е, вітаміну б один, е, знижується харчування, знижується якість харчування. Внаслідок цього саме у цих людей розвиваються гострі форми бері-бері та інші синдроми, пов'язані з дефіцитом б один, про які ми з вами поговоримо далі. Говорячи про вторинні причини дефіциту вітаміну б один, потрібно зазначити, що їх можна розділити на декілька категорій. Перша – це, наприклад, порушення всмоктування. Порушення всмоктування вітаміну б один може спостерігатися внаслідок проблем з шлунково-кишковим трактом. Це може бути на фоні гіпертиреозу, коли порушуються біомеханізми також всмоктування і, е, говорячи, наприклад, про гіпертиреоз, там і підвищується його використання, тобто потреба в вітаміні б один вона збільшується. Так само збільшується потреба в вітаміні б один, наприклад, на тлі вагітності чи годуванні груддю. Тобто є підвищена потреба в вітаміні б один, і якщо його надходження лишається на попередніх рівнях, це може призводити до розвитку латентних, а далі гострих дефіцитів вітаміна б один. І Ще одна важлива категорія вторинних дефіцитів тіаміну полягає, наприклад, в печінковій недостатності, коли печінка як орган, який виконує більше вісімдесяти функцій, в тому числі ферментативні різні функції, конструкції ферментів, порушується оцей цикл біомеханіч-, біохімічний, коли з тіаміну утворюється його активна форма, яка називається тіамін-пірофосфат, і вже тіамін-пірофосфат далі він є коферментом, в тому числі вище згаданих транскетолаз. Тобто первинні причини – це порушення харчування, коли йде багато перероблених продуктів, білого рису, білого борошна, і на тлі алкоголізму. Друга категорія – це вторинні, наприклад, гіпертиреоз, печінкова недостатність або фізіологічні процеси, такі як вагітність та лактація, годування груддю. Далі, коли вже у людини розвивається дефіцит вітаміну бе один, дефіцит тіаміну, важливо зазначити, що він може бути гострий і латентний. Правильніше було б насправді сказати, що він є гострий і хронічний, але враховуючи е, цінність інформації для пересічної людини, я от саме гострі і хронічні дефіциту тіаміну е, розповім коротко на прикладі найбільш, е, найбільш типових захворювань, які розвиваються на тлі цього дефіциту. І потім ми з вами згадаємо про латентний дефіцит. Тоді, коли немає явних симптомів, немає захворювання, але у людини все одно є потреба в підвищеному вжитку саме тіаміну. Так от, говорячи про захворювання, я вже казав, це є бері-бері. Найбільш типове захворювання пов'язане з дефіцитом бе один. На сьогодні діагностується не дуже часто, є дві основних форми. Суха, так звана суха форма бері-бері і мокра. Чим вони відрізняються? Суха форма бері-бері – це класична бері-бері з порушенням е, функції нервової системи, коли основним симптомом є полінейропатія. Що таке полінейропатія? Це порушення функцій периферичних нервів, їх дистальних відділів на руках та на ногах. Тоді спостерігається порушення чутливості на руках і на ногах по типу рукавичок та панчох. Тобто є чітка зона, от, наприклад, людина розказує, що в неї порушується чутливість на руках, от, наприклад, до цього рівня, все нижче, воно терпне, німіє, поколює, особливо вночі є відчуття печіння. Згодом е, може розвиватися атрофія м'язів, порушується сила, порушується координація. Якщо, наприклад, людина друкувала на комп'ютері або писала, вона може скаржитись на те, що їй важко тримати ручку, що їй важко друкувати швидко, що координація в пальцях вже не та, що є оці різні нетипові відчуття. І Це все буде мати якраз характер е, сегментований, тобто це будуть рукавички і так само на ногах це будуть панчохи. Крім того, вже під час обстеження лікар-невролог може виявити і порушення вібраційної чутливості, для цього проводяться спеціальні тести, і порушення координації. Мокра форма берибері – це коли порушується функція іншої системи, для якої дуже важливий достатній рівень тіаміну. Це серцево-судинна система, і там розвивається серцева недостатність з високим хвилинним викидом. При цьому, як наслідок, будуть розвиватися набряки кінцівок, і в кінці при важких формах серцевої недостатності буде розвиватися набряк легень. Відповідно, вже враховуючи ці ці симптоми, можна виявити, яка система страждає в першу чергу. Це не значить, що, наприклад, якщо це суха форма берибері, серце не страждає взагалі. Просто воно не є основним в цій клінічній картині. Так само, як і в ситуації, коли страждає серце. Крім того, при сухій формі берибері, коли е, порушується функція нервової системи, є кілька е, діагнозів, які характеризують гостру форму оцієї берібері, сухої форми, і вона частіше всього зустрічається в осіб, які страждають на алкоголізм. Це так званий синдром Гаї-Верніке або Верніке-Корсакова, можна зустріти в україномовній, російськомовній літературі, але він більш відомий в усьому світі як синдром Гаї-Верніке. І всередині цього синдрому є ще один синдром або захворювання, яке називається корсаковський психоз. Відрізняються вони наступним. Синдром Гая-Верніке, для нього є типовими наступна картина. Це порушення свідомості, атаксія і офтальмоплегія. Офтальмоплегія – це параліч м'язів, які рухають очними яблуками, тобто буде девіація ока, воно буде дивитися кудись в сторону по типу косоокості. Друге – це атаксія. Атаксія – це порушення рівноваги і координації рухів. Співдружнє. Можна його виявити, якщо, наприклад, людина стоїть і коли в неї є кілька аналізаторів, наприклад, це вестибулярний апарат і зоровий, ще мозок справляється при закритих очах, коли вже мозок не може аналізувати за рахунок зорового аналізатора своє положення в просторі, людина починає хитатися, в неї нестійка ходьба і інші прояви оцієї нестабільності. І третє – це порушення свідомості. Це можуть бути і конфабуляції, і галюцинації, і порушення пам'яті. Корсаковський психоз – це на тлі от такої сильної алкогольної вже інтоксикації хронічної розвиваються ці самі симптоми, але вони більш виражені, вже може бути і галюцинаторний синдром, і конфабуляції, і порушення пам'яті на корот... на ті події, які були нещодавно. І оце вже такі більш гострі симптоми називаються корсаковський психоз. Але, ще раз, для таких дефіцитів потрібно або мати якесь захворювання первинне, тоді цей дефіцит буде вторинним, або це люди, які страждають на алкоголізм, або люди, які харчуються переважно обробленими продуктами. Але, як я вже сказав, на сьогодні, враховуючи те, що продовольча корзина більш-менш збалансована майже в усіх країнах, ці синдроми зустрічаються не так часто, і основна проблема – це люди, які страждають на алкоголізм. Вони можуть жити в країнах, де є благополуччя в плані харчування, але при цьому діставати такі гострі дефіцити тіаміну. В той самий час для переважної більшості людей, для якої цікавить, як можна підтримувати себе здоровим, як можна дотримуватися правил харчування для того, щоб не зловити латентні дефіцити, коли ще немає захворювання, але вже організм відчуває певну нестачу тіаміну, і що тоді може виникати? По логіці цих речей, по тому, яку функцію виконує тіамін як кофермент в багатьох ферментів в організмі, можна і виявити, які латентні симптоми або які симптоми латентного дефіциту можуть спостерігатися в пересічної людини. Зловити дефіцит, як ви розумієте, неважко, якщо не вживати достатню кількість продуктів, які містять тіамін, або якщо мати певні, певні причини, первопричини, які порушують всмоктування цього тіаміну і так далі. Для багатьох людей не є чимось незвичним не снідати або пропускати обіди, або харчуватися в закладах швидкого харчування, багато стресувати і так далі. Все це, безперечно, не має такий хороший вплив на те, як всмоктується вітамін б один, як він розповсюджується і так далі. Багато людей намагаються замінити це різними БАДами, добавками вітамінними, але, знову ж таки, багато цих БАДів можуть мати сумнівну якість в плані того, яку кількість і якої якості вони містять тіаміну. В той самий час це також не є рішенням. Так от, латентні симптоми дефіциту тіаміну, вони будуть проявлятися так само, як і при гострих, при бері-бері, при сухій його формі, але і мокрі так само, але більшість цих симптомів все ж таки в першу чергу проявляється в роботі не серцево-судинної, а нервової системи, але в набагато менших масштабах. Тобто це може бути і якась початкова легка полінейропатія, інколи якісь відчуття повзання мурашок, печіння в руках і ногах. Це може бути і порушення координації, може бути порушення чутливості, але минуще, яке колись є, колись немає. Так само це може бути і порушення пам'яті, порушення концентрації, порушення уваги, порушення взагалом когнітивних функцій, особливо якщо людина має роботу, яка пов'язана з високим розумовим напруженням, вона може побачити ці мінімальні нюанси, які виникли в неї, що її робота, роботоспроможність вона знижується, ця працеспроможність і її якість падає. І це може бути пов'язане з дефіцитом тіаміну. Для того, щоб цього не було, потрібно в першу чергу справді слідкувати за своїм харчуванням і регулярно обстежуватись у лікаря. Типові, абсолютно банальні речі. Якщо це важко робити, багато неврологів при будь-яких неврологічних проблемах відразу призначають вітаміни групи Б. Також вихід для того, щоб знизити кількість оцих латентних випадків дефіциту вітаміну б один. Особливо зазначаючи, що досягти гіпервітамінозу тіаміну дуже складно. Тому, якщо вам важко і не хочеться заморачуватись з цього приводу, ви можете двічі на рік, місяць, півтора пропивати комплекс вітамінів групи Б. Можете відразу з б шість і б дванадцять. Частіше всього ці три вітаміни, або навіть і більша їх ширша група, зустрічаються в вітамінах. Для цього ви берете просто хороші, якісні вітаміни, знаходите е- з стандартами виробництва і курс місяць раз в півроку. Найпростіше. Але все ж таки я закликаю вас до того, щоб обстежуватись, для того, щоб виявляти причини, які можуть до цього приводити, наприклад, той самий гіпертиреоз, печінкова недостатність, яка може бути по різним причинам. І все ж таки дотримуватися дієти, яка містить достатню кількість тіаміну в звичайних продуктах харчування, враховуючи, як я вже казав вище, що добова потреба в тіаміну вона не така велика і досягти норми цієї за рахунок звичайного харчування не так то вже і складно. І якщо ви бачите, що у вас є симптоми порушення роботи нервової системи, порушення пам'яті, концентрації, уваги, якісь початкові прояви полінейропатії, слабкість в ногах і так далі, обов'язково зверніться до лікаря. Діагностика і лікування гіповітамінозу б один не така вже й складна. І вона полягає всього в одній процедурі – це введення тіаміну.
Якщо організм позитивно реагує, так само, як і гострі форми бері-бері, корсаковського психозу, синдрому Гая-Верніке, вони так само лікуються, діагностуються з допомогою введення тіаміну, просто в різних дозуваннях. І якщо ви помічаєте, що у вас є латентні симптоми, отаке порушення уваги, концентрації, нема нічого специфічного, щоб наштовхнуло вас на думку негайно звернутися до лікаря. Можливо, вам просто треба спробувати кілька тижнів поприймати вітаміни групи Б і провести таку самодіагностику. Подивитися, якщо стало легше, можливо, це був якраз такий латентний дефіцит. Як я вже сказав, зустрічається це не часто, але враховуючи важливість вітаміну б один в організмі, те, що тіамін приймає участь в обміні амінокислот, вуглеводів, є коферментом багатьох ферментів, його роль в організмі вона дуже важлива, краще перестраховуватися і слідкувати за своїм харчуванням або приймати профілактичні дози вітаміну групи Б разом з вітаміном б один або вітамін б один ізольовано, і просто підтримувати свою обізнаність про власне здоров'я на достатньому рівні, тобто проходити регулярні чекапи і просто таку діагностику своїх систем та органів. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Знову ж таки, поділіться ним зі своїми друзями. Інформація цікава, корисна для кожної людини, бо дуже важливо знати про свій організм якомога більше для того, щоб залишатись здоровим і уникати потреби звертатись до лікарів. Бажаю вам злагоди, миру та всього найкращого. До зустрічі!